Ой, у полю, полю, самітна стаєнка, там Ісусик народився, солодка дитинка. Там Ісусик народився, солодка дитинка.
Тисне вас мізіль і не кашляйте.
Зараз, зараз.
Хай не тисне вас мізіль і не кашляйте ніколи. Від ніколи до ніколи, щоб була мука смачна і не видно скрині дна, щоб не було вітру на загаті і сварки у хаті, і був у хаті хліб і ніж, і голоден всьому з'їж. І велися всі при хаті, і безчубки, і чубаті, м'ясні, пісні, і поросні, і довговолосні, і капуста головчаста, і петрушка корінчаста, і щоб діти здорові кашу їли, і була із них потіха, і ще гроші хоч півміха. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Там є.
Як вас звати?
Стефанія.
Ой, як гарно. А вже можна запитувати, скільки вам років?
Через 10 днів 85.
Боже, дай вам Бог здоров'я. Ви така красуня, у вас такі всі правильні риси. Ви, мабуть, дівкою були, що пів села з вами бігало. Чи як?
Я пам'ятаю.
Все ви пам'ятаєте. Дякую вам дуже.
Дякую.